І такий відосик по заміні кілечка ущільнювача на інтеркулері. От у нас інтеркулер. Це на заслонку. Це, коротше, на турбіну. Як би так показати? Ось тут у нас отак сере. Сере патрубок. Колечко, коротше. Колечко у нас, конечно, є. Ми його взяли. Зараз ми його знімемо. Так, тако. Оце у нас кільце. Азура. Чи як воно там? Аджура, Аджуса. Щось типу цього. Коротше, це воно. Е, По оригінальному номері там десь є. Так. Показую, що система. Ну, понятно, морду знімаємо. Знімаємо. Захист треба опустити отак, по-любому, бо не дістанешся до нього. От тут воно у нас колбаси. Е, щоб зняти інтеркулер, знімаємо. Ось. От на телевізорі є така, отака защолочка. Сюди заходить інтеркулер і заходить планкою в ту сторону. От в цю різь. В цю різь. Е, значить, щоб кольцо розштопорити, щоб залізти. Ну, коротше, це понятно, інтеркулер складається сюди. Щоб розштопорити нижнє кільце на патрубку, ось це воно фіксуюче. Воно такого плану от стає, а це воно відкрите. Значить, нам треба відкрутити з телевізора оцей радіатор, оцей болт. Оця пластинка. А ця пластинка ось тут стоїть, так, от вона тримає радіатори всі. Просто за радіатор відтягнуті. Для чого відкрутити? Від... Для того, щоб можна було радіатори от всі повністю от їх відвести. І піде разом з патрубком, щоб знизу запхати отвертку, відщолкнути. З тої сторони неудобно. Що зняв захист, опустив, для того, щоб потім закладати, треба зверху коригувати ним. Низу рукою запихати, коротше. Коротше, це вичищаємо, міняємо це кільце. Ось воно пальцем можна його достати. Ось воно. От. Воно все. Ну, коротше, йому гаплик. Ставимо нове, подивимося, про, подивимося. І там теж на тім буде много. Хоча там не пускало, в принципі, можна і не ставити. Ну, кільце нове теж є. Оригінальний номер кільця, от написано сімсот сімдесят десять сімдесят один двісті вісімдесят вісім. Це на один і шість. Д Ц І.